Ми перебуваємо на межі Полтавської та Черкаської областей. Тут вчергове відбулося масштабне зариблення водойми. Випустили до Кременчуцького водосховища дев'ять з половиною тонн білого та строкатого товстолоба. За словами начальниці управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області Оксани Кулинич, цього дня до водойми випустили вісімдесят шість тисяч триста шістдесят чотири екземпляри риби. Зариблення проводили у два етапи. Перший стартував об одинадцятій годині, другий – о п'ятнадцятій.
Тому що потрібно автомобіль з киснем, який транспортує водні біоресурси, і автомобілів в державному підприємстві «Київський риборозплідник рослиноїдних видів риб», яка могла б вмістити майже десять тонн зарибку. На жаль, таких автомобілів немає, тому що це все повинно відбуватися відповідно до вимог чинного законодавства.
Здебільшого нині полтавські водойми зариблюють різними видами товстолобів. Окрім того, що вони виконують роль санітарів водойми, ще й, за словами експертів, добре уживаються з іншими видами.
Маленька рибка може за годину профільтрувати тридцять п'ять літрів води. В той же час вона поїдає близько тринадцять грам водорослі за цей же самий період. А коли це бага-, велика кількість такої риби, і вона доросла, показники набагато більше, це робить водойму нашу набагато чистішою і більш придатною для життя для інших видів. Риби ставати буде більше, рибалки-любителі зможуть виловлювати певні види, е, наші промисловики зможуть виловлювати більше товарної риби, таким чином заб-, забезпечити продовольчу безпеку нашої країни.
Серед іншого, учасники заходу подякували Сергію Фролову, директору департаменту агропромислового розвитку ПОВА, за те, що впродовж тривалого часу він сприяв виділенню коштів з місцевого бюджету на заселення водних мешканців. А от профільний заступник міністра Тарас Висоцький зазначив, уперше цього року за останні десятиліття держава передбачила у спеціальному фонді держбюджету фінансування на відновлення водних біоресурсів.
Фактично це є черговий внесок в майбутнє для того, щоб е, було що далі виловлювати, було з чим господарювати, щоб забезпечити українців, що дуже важливо, вітчизняним продуктом, смачним продуктом.
За традицією на Полтавщині перші рибини вирушають у воду з дитячих рук. А вже після символічного старту фахівці проводять масштабне заселення товстолобів. У підсумку у п'ятницю затока Кременчуцького водосховища поповнилася ще на дев'ять з половиною тонн водних мешканців.